Вітаю, БроДобро! Давно не бачились. Я Uliana Brennan, але ви мене ще пам'ятаєте як Уляну Шух. У червні ми починали збір коштів на Бандеромобіль, на автомобіль для наших військових, який буде нищити русню і наближати нас до перемоги щодня. Цей збір ми проводили виключно завдяки благодійним акціям, завдяки роботі волонтерів. Ми проводили благодійний аукціон, благодійний марафон, багато благодійних ярмарок в парку Перемоги. Ми дякуємо всім, хто долучився не тільки на ці акції, але і просто скидав донати на наші рахунки. У серпні ми зібрали всю суму, і нам залишилося купити і оформити автомобіль. Цим процесом займався Саша Булава, якого ви знаєте, і зараз запитаємо його, як проходив процес купівлі та оформлення автомобіля і для кого він призначений.
Так, дійсно, трішки процес у нас затягнувся з купівлею машини, тому що у нас благодійний фонд вже офіційний, як бойова юридична особа. І з документами у нас було трішки затягнуто. Чому? Тому що зараз військовий стан, дуже багато повітряних тривог. Не всі структури, на жаль, працюють так, як працювали до війни. Але все ж таки ми назбирали кошти, ми купили перший автомобіль, буде ще, це не все. Ми розраховували взагалі на цілий пікап, але військові нам сказали, що краще купіть декілька машин подешевше, ніж одну дорогу.
Всім дякую за те, що назбирали грошей для БроДобро, для даного автомобіля. Я не можу сказати, в яку частину автомобіль може піти, які задачі буде виконувати, але повірте, автомобіль буде використаний на всі 100% для нашої перемоги.
Ми представляємо відділ маскувальних сіток. І для цієї машинки волонтерської ми сплетемо захисну сітку, яка закриє її від ворожих поглядів, від безпілотників і допоможе їй працювати довго.
Друзі, ну і звісно, ми не збираємось зупинятись на досягненому. У нас попереду ще дуже багато планів, дуже багато акцій, адже для того, щоб зібрати на цю машинку, ми проводили ярмарки, привчали броварчан збирати макулатуру, робити місто чистішим, тренуватись, слідкувати за собою. Наші найменші броварчанки і дівчатка плели прикраси, які ми продавали на цих ярмарках. Наші майстрині робили різні іграшки, пекли різні смаколики, які ми продавали. І саме це все ваші зусилля дали нам такий прекрасний результат.
Друзі, від імені нашого благодійного фонду «БроДобро» хочемо всіх вас привітати з Днем козацтва, з Днем захисника та захисниць, з Днем Пресвятої Богородиці. І в цей чудовий, прекрасний сонячний день хочемо нашій броварській військовій частині подарувати ось цей прекрасний автомобіль. Захищайте нас і оберігайте.
Слава Україні!
Слава ЗСУ!
Разом до перемоги!